Продовжимо моделювання паски. Минулого разу ми створили за допомогою геометричних нодів посипку на поверхні глазурі. Зараз вона по всій поверхні розташована більш-менш рівномірно, такого бути не може. Тому за допомогою інструменту, який називається вага вершин, ми внесемо деяку випадковість в розташуванні цієї посипки. В одних місцях ми зробимо так, що її буде менше, в інших місцях більше. Ось тут, наприклад, на краях ми зменшимо її кількість, а зверху по центру вона буде розміщена більш густо. Для цього виділимо глазур, вимкнемо поки що дію модифікатора. Тепер перейдемо ось на цю вкладку Object Data Properties і при виділеній глазурі у сувої Vertex Groups додаємо нову групу. Давайте ми її перейменуємо. Наприклад, ось так. І зараз в цю групу додалися всі вершини, які входять до складу оцієї глазурі. Якщо б ми хотіли додати не всі вершини, а лише певну їх кількість, то тоді необхідно було б перейти в режим редагування, виділити ті вершини, які нам потрібні або з якими ми хочемо працювати в майбутньому, і потім створити ось тут, додати нову групу вершин. Їх можна створювати декілька цих груп. То, наприклад, виділили певну кількість вершин в якомусь місці, створили одну групу. Потім виділили іншу кількість вершин, для них створили іншу групу, ну і так далі. В нашому ж випадку, при вибраному ось цьому всьому об'єкті, в цю групу додаються всі вершини, які входять до складу даного об'єкта. Тепер змінимо режим роботи. Ось в цьому місці, де у нас зараз написано Object Mode, розкриємо список і оберемо режим Weight Paint. Не плутати з Vertex Paint. Нам необхідно саме режим малювання ваги обрати. Обираємо. І як бачимо, наш об'єкт змінив свій колір.
Колір даного об'єкта може змінюватися від синього до червоного, від нуля до одиниці. Синій колір відповідає нульовій вазі, червоний колір відповідає значенню один, тобто максимальній вазі вершин. Зараз всі вершини у нас мають мінімальну вагу. Від ваги вершин буде залежати дія геометричних нодів. Тобто там, де вага у нас буде максимальна, густина посипки також буде максимальна. Там, де вага буде у нас дорівнювати нулю, посипки там взагалі не буде. При роботі з даним інструментом у нас так само, як і в інструменті Texture Paint, є пензель, у якого є три основні параметри. Це вага, радіус і сила. Можна ці значення змінювати ось в цьому місці, а можна скористатися гарячою клавішою F і додатково при цьому ще натискати в потрібний момент клавішу Control або Shift. Тобто, якщо ми просто однократно натискаємо F, ми міняємо радіус пензля. Якщо ми натискаємо Control F, ми міняємо значення ваги. Якщо ми натиснемо Shift F, то ми будемо міняти силу дії. З радіусом все зрозуміло, чим відрізняються сила і вага. Вага, як ви бачите, от змінюється у нас від нуля до одиниці. При значенні один, давайте ми також силу в одиницю виставимо для наглядності. І ось тепер я починаю малювати на поверхні. І у нас утворюються ділянки з різними кольорами. Ось у нас є ділянка червоного кольору, потім іде жовтий, зелений. І ось в тому місці, де ми пензлем не проходилися, там відповідно блакитний колір. Якщо ми зменшимо вагу, то при максимальній силі ми вже червоного кольору ось такого з вами не отримаємо, тому що вага у нас менше одиниці. Тобто, якщо ми будемо малювати, при максимальному натисканні ми отримаємо лише ось такий колір. Якщо трошки збільшимо вагу, у нас максимальне натискання буде давати ось такий колір, але червоного нема. При максимальній вазі у нас будуть ділянки з максимальною вагою, тобто червоного кольору.
Відповідно, якщо ми вагу зменшимо в нуль і будемо малювати пензлем ось цим, то відповідно ось ці діляночки, які ми тільки що з вами зафарбували, будуть знову повертати собі блакитний колір. Тобто вага тут в цих місцях буде дорівнювати нулю. І посипки в даних місцях, імовірність її виникнення тут не буде спостерігатися. Якщо ми тепер вагу виставимо в одиницю максимальну і зменшимо силу натиску, то ми можемо, якби у нас був планшет, ось такими штрихами поступово додавати сили. Тобто це у нас регулює силу натискання. При першому натиску, наприклад, ось ми отримуємо таку вагу вершин, при другому натиску вже більше, третій, четвертий, п'ятий. І таким чином ми можемо в різних місцях плавними такими штрихами малювати різну вагу вершин. Давайте ми зараз все перефарбуємо в блакитний колір, повернемо назад. Можна, звичайно, контрол зет зробити, можна скористатися ось цим меню. Тут, наприклад, є такий пункт, як Clean, очистити. Ось тут значення можна виставити, наприклад, майже одиницю. І у нас майже все очистилось. Тепер просто беремо і пензлем робимо якби таку доочистку поверхні з усіх боків. Ось у нас тепер вся поверхня блакитна. І тепер ми з вами вагу встановимо в одиницю, а силу натиску трошки зменшимо. Ось так. Ну і радіус можна збільшити. Ось, і тепер з такими штрихами трошки можна силу ще менше. Ось ми зафарбовуємо нашу поверхню. Давайте десь по центру буде більше червоного кольору, тобто тут по центру густина посипки буде більшою. Ось потім силу ми зменшимо ще. На краях її буде менше. Можна ще тут додати червоного.
Для початку задамо ось такий вигляд. Ще раз нагадаю, там, де червоний колір, там посипки буде більша кількість. По мірі того, як колір переходить у нас із жовтого в зелений, кількість посипки буде зменшуватися. І там, де колір блакитний, імовірність створення посипки в цих місцях буде мінімальною. Перейдемо знову в Object Mode, в об'єктний режим. Увімкнемо відображення посипки. І тепер попрацюємо знову з цими геометричними нодами. В цій групі нодів, які ось тут у нас на минулому уроці були створені, зараз поки що нема інформації про ту групу вершин, по якій ми зараз тільки що малювали. У нас поки що густина розподілених ось цих об'єктів регулюється ось в цьому місці. Зараз ми з вами підключимо інформацію про вагу вершин, але для цього ми повинні ось цей параметр винести ось сюди назовні, оце значення. Яким чином це робиться? Ми беремо і створюємо зв'язок між параметром density, оцім, і нодом Group Input. Ось цей параметр density у нас тут з'явився. Також він з'явився у нас ось тут. Тепер ми натискаємо на ось цей значок. У нас, як ми бачимо, значення, яке було, зникло. І у цьому списку нам необхідно вибрати ось ту групу вершин, яку ми створили і по яких ми малювали вагою, так скажемо. Клікаємо. Бачимо, що посипки зараз тут не видно. Чому? Тому що у нас попереднє значення було п'ятдесят тисяч, значення density. А коли ми з вами малювали вагою, там значення регулювалося від нуля до одиниці. І от в тих місцях, де у нас густина повинна бути максимальною, там значення тільки один замість, наприклад, п'ятдесяти тисяч. Відповідно, поки що тоді на поверхні ми нічого не побачимо, тому що густина виявляється дуже маленькою. Для того, щоб це виправити, нам необхідно з вами додати ще один нод. Нод математичний. Натиснемо Shift-A або Add, натиснемо кнопочку. Utilities, І ось математичний нод. Перемістимо його ось сюди, на лінію зв'язку, клікнемо. Для чого тут цей нод? Він дозволяє, так як він математичний, додавати, віднімати, множити і так далі. Давайте ми ось у випадаючому списку встановимо множення, multiply. І ми тепер, виходить, оце значення, яке у нас значення густини від нуля до одиниці, будемо множити, наприклад, на значення п'ятдесят тисяч, для того, щоб вийти на ті ж параметри, які у нас були перед цим. Тобто value у нас зараз стоїть нуль цілих п'ять десятих, тобто значення ось тут від нуля до одиниці множиться зараз на нуль цілих п'ять десятих. Якщо ми зараз помножимо на п'ятдесят тисяч, натиснемо Enter, ось у нас повернулася та ж сама картинка, яка була до цього. Але ми вже зараз з вами бачимо, що на краях оцієї посипки вже немає. Тобто в деяких місцях значення ваги у нас була одиниця, вона помножилась на п'ятдесят тисяч, і в тих місцях посипки найбільше. Там, де у нас значення ваги було менше, наприклад, там нуль цілих дев'ять десятих, нуль цілих вісім десятих, там також значення множиться на п'ятдесят тисяч, але імовірність того, що там посипка буде, вже зменшується. Ну і там, де у нас був блакитний колір, там, де значення було нульове, значення ваги було нульове, там відповідно ми нуль помножили на п'ятдесят тисяч, в результаті отримали нуль і посипка там у нас не з'являється. Після того, як ми зробили ось таке налаштування, ми знову, не вимикаючи модифікатора, можемо з вами, наприклад, перейти в режим малювання ваги. І ось тут, зменшуючи, наприклад, вагу, ми можемо в деяких місцях прямо ось так проходити і прибирати або навпаки домальовувати оцю посипку. Тобто ось зараз я зменшую вагу і таким чином зменшую кількість цієї посипки на нашій глазурі. Збільшу вагу, і ось тепер я можу збільшувати кількість цієї посипки на глазурі прямо ось так в реальному часі. Ось так. Тут, наприклад, можу зменшити пензля, F натискаю, зменшую. Тепер контрол F, кому зручніше буде так працювати. Ось я в нуль виставив і прибираю, наприклад, ось тут на краях цю посипку.
Ну, можливо, деякі ж все ж таки долітають сюди частинки цієї посипки, так що, ну, ось тут приберемо, наприклад. Тут вже робимо на власний смак. Як ми хочемо, щоб у нас посипка була розподілена, так оцю вагу і малюємо відповідно. Переключимось назад в об'єктний режим. Ось зараз такий результат ми маємо. Якщо ми зараз з вами подивимось на нашу ось цю посипку, то ми бачимо, що тут деякі елементи цієї посипки перетинаються між собою. Якщо здалеку дивитися, то ну, ось так. В принципі, нічого страшного тут в цьому немає. Але якщо наблизитися, то така кількість перетинів виглядає не дуже гарно. Зараз ми це спробуємо частково виправити. Я знову виділю об'єкт глазурі. Нехай у нас ось так буде на весь екран цей перетин. Збільшимо ось це вікно і тут знову попрацюємо. В цьому ноді є такий пункт, як Seed. Тобто можливі е, варіанти розсипу, так скажемо, цієї посипки. І ми можемо ось тут міняти значення. І у нас генеруються довільні варіанти розподілу цієї посипки. Можна вибрати там якийсь із запропонованих, але перетини об'єктів при цьому залишаються. Змінимо ось цьому списку довільний розподіл на ось цей варіант Poisson Disk. У нас знову все зникло і відключився ось цей математичний нод. Ще раз кажу, іноді таке трапляється, коли ми змінюємо якийсь глобальний параметр. В даному випадку от ми поміняли з вами ось цей параметр на цей. Це зовсім інший алгоритм роботи, тому деякі ноди у нас відключаються. В даному випадку ось цей математичний нод у нас відключився. В цьому режимі у нас є параметр ось Density Max. Зараз тут стоїть десять замість п'ятдесяти тисяч, які у нас були, або замість того параметру, який ми ось тут підключали. Давайте ми знову тут, наприклад, напишемо п'ятдесят тисяч, натискаємо Enter, і у нас повертається самий перший варіант, де у нас посипка була навіть ось тут на краях.
Це ми зараз також виправимо. Тут, як ми бачимо, є такий параметр, як Density Factor. Він змінюється точно так само, як коли ми з вами малювали вагу по вершинам. Там теж значення мінялося від нуля до одиниці, і тут воно міняється від нуля до одиниці. Приєднаємо ось цей вхід з цим виходом і перейменуємо ось цю назву, яка у нас тут є, Weight Paint. Для цього можемо натиснути, коли курсор знаходиться в цьому вікні, клавішу N. У нас відкривається бокове меню. Оберемо ось цей нод. Перейдемо на вкладочку Group. Ось тут ми з вами бачимо цю назву Density. Якщо клікнути, то у нас додаткове меню відкривається. І тут ми можемо з вами змінити назву. Тепер ось ця назва відповідає тій вазі вершин, яку ми з вами, по суті, там намалювали. У нас, як ми бачимо зараз, той результат повернувся. Ми можемо тут значення seed поміняти, якщо нам треба щось ось таке зробити, або назад. Давайте залишимо те, що було. Тут можна за бажанням варіантів перебрати велику кількість. А зараз перетини ось цих частинок все одно у нас залишаються. Ось тут, коли ми змінили Random на Poisson Disk, з'явився такий параметр, як Distance Minimum. Змінюючи тут значення, ми таким чином можемо з вами змінювати мінімальну відстань, на якій будуть з'являтися копії об'єкта посипки. Давайте, якщо ми збільшимо от нуль цілих одна десята метра, тобто десять сантиметрів, тут у нас все зникло, тому що сам розмір оцієї паски невеликий, точніше глазурі. Давайте ми значення встановимо, наприклад, ось таким. Ось зараз бачимо, деякі елементи з'являються. Давайте, наприклад, встановимо значення одна тисячна. Це ми повернулись до того результату, який вже у нас був. Можемо спробувати інше значення ще встановити. Давайте п'ять тисячних, наприклад. Ось відстань у нас між цими об'єктами змінилася. І місць перетину, як ми бачимо, вже не настільки багато.
Ось тут у нас залишається ось цей параметр Density Max п'ятдесят тисяч. Для роботи, для зміни це значення не є прийнятним, тому що воно дуже велике. Давайте ми його винесемо от сюди на панель, ось таким чином. Приєднаємо сюди. Ось у нас ось це число п'ятдесят тисяч. Ми, звичайно, його можемо тут змінювати, збільшувати, зменшувати. Але, бачите, прокручувати його незручно. Тобто для того, щоб зменшити це число, треба або вручну тут набирати. Ось так. Прокручуванням незручно до п'ятдесяти тисяч переміщувати. Тому ми зробимо деякі зміни. Ось тут у нас дві лінії перетинаються. Ми можемо розташування оцих виходів змінити. Просто стрілочку натискаємо, наприклад, ось так. І перемістити вгору. Тепер лінії у нас не перетинаються. Давайте ми також назву змінимо. Наприклад, от буде кількість у нас називатися amount. Давайте ми отут значення змінимо. Нехай оці п'ятдесят тисяч у нас будуть відповідати п'ятдесяти. Тобто я зараз ось тут залишу лише п'ятдесят. Знову підключу його ось на цей вихід. Тут ми також змінимо на п'ятдесят. Бачимо, у нас зараз тут все зникло, тому що кількість виходить у нас незначна. І тепер ми підключимо математичний нод. Тут від'єднаємо і перемістимо. Тут на цей зв'язок не вийде у нас. Ось це значення сюди. А тут такий зв'язок створимо. І ось тепер те значення, яке у нас знаходиться ось тут, множиться на п'ятдесят тисяч, але це забагато. Давайте ми тут десять тисяч поставимо. Ось, і тепер отут, змінюючи значення, ми можемо з вами додавати або зменшувати кількість ось цих об'єктів. Можемо навіть одиницю тут поставити. В такому випадку ось об'єктів стало ще менше. Ну, залишимо якийсь такий параметр, таке якесь значення.
Закриємо ось це бокове меню, англійська клавіша N. Ось такий вигляд посипки у нас на даний момент. Зберігаємо проєкт. Комбінація контрол S.